Дмитро Лазуткін, Роулінг Стоунс, Пейнт ід Блек. За що ми воюємо? Ясна річ, за що? За свої будинки з дитячими малюнками на стінах, за тих, кого любимо, і за те, у що віримо, За спокій спальних районів і за тихий сон. Найрідніших людей. Якось ввечері, під час телефонної розмови, вона сказала: Знаєш, я б хотіла тут залишитися, тут соціальні гарантії, і виплати, впевненість у завтрашньому дні. До того ж, у мене був час подумати, я вирішила, що не маю обмежувати свою особисту свободу. Безкінечним очікуванням. Я прагну бути відкритою світу, хочу перетворюватися, проявлятися, розкриватися. Тобто ти не повернешся? Я ще не вирішила. А діти вони підуть у німецьку школу, вчитимуть мову. Наступного дня і він попросив командира відправити його на промку, щоб поближче до пекла, але отримав відмову. Тоді вирішив кинути все і повернутися у своє рідне місто. В тієї місці було ще складніше. І якщо тобі навіть не дають шансу красиво померти, як жити далі. Сера осінь, зривала шкіру стариконів. І він заварив собі кави, увімкнув Rolling Stones. хороша музика для такого моменту. Подумав він і пофарбував усе в чорне. Згадав пацана Житомира, який. Так хотів потрапити в нашу бригаду і втратив руку в перший день штурму. Згадав Мехвода, який вивозив поранених посеред білого дня, три контузії, десятки врятованих життів, погляд голодного вовка. За що ми воюємо? За черги на польському кордоні? За стійкість європейської демократії, за людь генералів, за віру загиблих, за хрипіння у наших легенях, за себе, за нього, за них. А ранок човає у брудних черевиках, перебинтований ландшафт випалює очі. Крізь землу він починає шепотіти, як же я хочу пірнати у теплу глибину, купатися голим у безмежному окані, як же я хочу нарешті дійти до себе, як же я хочу нарешті пізнати своє справжнє призначення. Як же я хочу, як же я хочу проявитися, розкритися засяяти зсередини, що ти почуєш у лухому куті, з ким ти ночуєш на цій висоті? Чорна земля на моєму всутті, чорна петля на чиємусь житті, чорний лелека літає вночі. Буду. Mówcza ty. Ty także. Mówczy.